Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вас бачити, ставте вподобайку. І я хочу поговорити з Ісітою сьогодні. Ісіта, привіт! Я так рада, що ти в гостях.
Привіт, Любочка, я також дуже рада.
Ісіта, ми вчора говорили з Анією Вергелес, це майстриня, яка приходить дуже часто в гості до мене на різні канали. І ми говорили про те, що зараз в Києві дуже мало маленьких діток. Взагалі класи об'єднують через те, що діти повиїжджали. І немає так багато вагітних, як було раніше. Всі країни говорять про те, що уряди всіх країн говорять про те, що ой, жінки перестали народжувати, треба рожати, треба діти, треба майбутнє. Але мами все менше хочуть мати діток, бо бояться за їхнє майбутнє, бояться привести в цей світ дітей. І е, гінекологи говорять, що зараз всі мами, які приходять, вони всі вагітні хлопчиками. Як ти бачиш взагалі ситуацію з демографічним розвитком планети?
А, зараз падіння. І, звичайно, що ті самі політичні системи, вони доклали до цього зусиль, щоб було падіння. І я вже не говорю про те, що в азіатських бідних країнах, в африканських країнах робили а, спеціальні щеплення для жінок, щоб вони не могли вагітніти, і про те, що в їжу додаються інгредієнти, щоб жінки не могли вагітніти, щоб вони були безплідні. Про це ніхто не говорить, але так, насправді, уряди країн не зацікавлені в тому, щоб було багато людей. Їм цікаво, щоб було не багато людей, тільки ті, які можуть їх обслуговувати як робочий персонал, а всі інші, в принципі, їм не потрібні. Тому це питання, чого вони хочуть насправді. З приводу розвитку народжуваності, я бачу, що в Україні він буде підвищуватися після завершення війни. Дійсно, зараз люди знаходяться в великому стресі, але після закінчення війни в них зміниться стан і жінки будуть більше вагітніти. Взагалі, тема з дітьми, вона дуже цікава, тому що я бачила багато, мені приходила інформація і з приводу дітей, і з приводу того, куди діти зникають, а, взагалі і про педофілію, і про а, те, що утримують дітей і крадуть дітей. І коли я сама була дитиною ще в шкільному віці, я пам'ятаю, мені у вісні показували такий великий екран, а він розділений на маленькі був екранчики, і на цих екранчиках були зображені діти, і мої наставники, гіди, вони завжди були зі мною, просто а, раніше, коли я вчилась в школі, я думала, що це нормально, що це з усіма так спілкуються, що є янголи, які приходять і дають інформацію. Вони мені показували цей екран і казали, ось дивись, ось ця дівчинка, вона мала народитися і бути видатним художником, ось це хлопець, який мав бути видатним вченим. А, і про кожного, про кожного говорили, і вони мені казали, що є певна система, яка відслідковує таких дітей, і вона навіть не дає їм народжуватися. І ця система, а вона також е, хотіла прибрати Ісуса, коли він народився. Чому його батьки переховувалися? Тому що це та сама система. Таких дітей, а їх хочуть прибрати ще з в утробі матері. А коли вони народжуються, їх хочуть прибрати маленькими, тому що ось ця система матриці, вона знає про такі душі, що зайшла така душа, і вона буде намагатися її усунути. Тому багато талановитих людей, вони в дитинстві або хворіли, або в них було якесь важке дитинство, або щось з ними таке неймовірне ставалося. Але якщо вони виживали, то потім вони несли в світ дуже багато світла, але їх дуже мало. І мені показували цей екран і казали, дивись, кожна з цих душ, вона така, як Ісус, але тільки його система не змогла продивитися, а всіх інших систему заблокувала і не дала зайти сюди в цю матричну реальність. І я завжди відчувала, я була зв'язана з дитячою енергією, і я завжди відчувала, коли щось негативне траплялося з дітьми. Я відчувала це прямо в фізичному тілі, і в мене піднімалася така біль і така ярість, в мене калі <laughs> пробуджувалася в мені. І коли ми були а, минулої зими в Таїланді, я навіть в храмі робила спеціальні ритуали, щоб ніхто не міг ображати українських дітей, щоб з них, а, щоб з ними нічого не ставалося. Після всіх новин у Буші, коли гвалтували дітей, коли крали
У, Бу- у Бучі, у Бучі.
Бучі, так.
Коли відбувалися ці негативні події, я пам'ятаю, що мені прямо наставники показали певні ритуали, які треба зробити, щоб цю негативну енергію закрити. І після цього вже ці новини зникли. Тобто ось ця реальність зникла. І так це можна робити, тому що е, ця історія з дітьми, вона має змінитися також, і ми маємо бути вкладом в це.
Р Ф вкрало в Україні дуже багато дітей. І е, так було дивно, коли е, деякі діти, вони е, знаходилися в Німеччині, да, дуже багато дітей, в Італії, їх Росія вивозила під предлогом того, що діти їдуть до табору, потім вони потрапляли на усиновлення, а потім вони їх вивозили до Європи і віддавали туди на усиновлення. Дуже багато дітей зникло. Просто де наші діти, скільки покрадено наших дітей, скільки їх скрізь е, заховано, приховано. Е, це вид тероризму, це вид геноциду. Оце геноцид. Е, чи зможемо ми е, якось повернути цих дітей і що з ними?
Ну, ви знаєте, що на планеті Земля існує сітка підземних тунелей, які з'єднують всі країни між собою. І ці функціонують, і всі знають, що там переховуються діти, і були навіть викриті деякі тунелі в Америці, а тунелі, де знаходили і звідти забирали дітей. І ось ці проходи, вони існують. Коли я була в центрі Києва, мені прямо показали місце, а, яке зробили сатаністи, якраз таки вони так поставили скульптуру, вони так це обіграли, що це насправді не пам'ятник. Наставники кажуть, це виглядає як пам'ятник, але насправді вони зробили таку енергію, а, такий якір, щоб забирати українських дітей на жертвоприношення. Там такий пам'ятник, він наче присвячений Голодомору, стоїть така худенька жінка, а навколо неї просто такі круги. І мені наставники кажуть, ось подивись на ці круги, це сатанінський ритуал. Коли вони приносять в жертву дитину, вони ставлять її всередину, вони її мучать спочатку, потім ставлять всередину і стають навколо неї. Є навіть такий фільм про ці ритуали, він називається «З широко відкритими очима». Якщо не дивилися, подивіться, це якраз про культ сатаністів.
І коли мене привели наставники, вони кажуть, закривай цей портал. Вони відкрили його в Україні, щоб забирати дітей. Закривай цю історію. Вони показали мені, що треба сказати, що треба зробити. І так, цей пам'ятник, він стоїть, його ніхто не зніс, але його також знесуть. Я це знаю, що прийде момент, коли е, цю всю історію прямо приберуть. А не буде таких негативних пам'ятників, вони не мають існувати. І енергетично а, це закрилося, вже немає доступу до українських дітей, і я знаю, що дуже скоро зміниться енергія так, що не буде доступу до всіх дітей на планеті Земля. Просто не буде доступу в егрегору сатаністів до цієї енергії, він перекриється.
Діти, які переховуються в тунелях, яка насправді їхня місія на цій землі? Це всі діти впопідряд, байдуже яка дитина, чи е, от в таку історію потрапляють діти з певною долею?
Це може бути будь-яка дитина, це може бути дитина, яка просто йде по вулиці. А, мені здається, в двадцять третьому році вийшов навіть фільм, а, це фільм на реальних подіях, і його довго не хотіли пропускати, про чоловіка в Америці, який розслідував зникнення дітей. І а, це дуже важкий фільм про те, що він викрив е, цілий, цілий острів. Це острів е, Апштейна, Іпштейна, здається, його фамілія. І це цілий острів, на острові тримали дітей, і всі, майже всі світові зірки, президенти відвідували цей острів а, розваг, де утримували дітей, вони знущалися, гвалтували дітей. І це дуже велика справа була в Америці, вкриття цього острову. І він завдяки його звільнили, і він за свої власні кошти продовжував розслідування. І в результаті він звільнив всіх цих дітей. І про нього, про його сім'ю, про його історію а, знята ціла стрічка.
А, ось таких островів багато по світі.
Небагато, але є. Ось те, що я зараз е, так подивилася туди, мені показують два. Є два таких місця. А дуже багато іде торгівлі через а, Південну Америку. Там якийсь є Мексика, там, там якийсь, якийсь є пункт, наче переправи цих дітей. Тобто ось там а, такий дуже сильний якір. Взагалі, е, ось ця територія Південної Америки – це ну, найскладніша територія на планеті. Ви ж знаєте, що багато країн там поліція навіть не контролює певні райони. Тобто не можна їздити в певні райони, тому що <laughs> будь-яка людина, яка туди приїжджає, вона зникає. Коли я відвідувала Перу і коли я була в Лімі, мені чітко сказали, що є деякі райони Ліми, куди не можна просто їздити, куди навіть таксісти не їздять, тому що ці райони не контролюються поліцією, не контролюються офіційною владою. А в таких хороших районах скрізь на вулицях поліція з, з автоматами, і вони дивляться за порядком. Тому Південна Америка – це, це вам не Африка. Я можу сказати, що я жила в Африці, і я знаю, що так, в Африці небезпечно, але коли ви потрапляєте в Південну Америку, вам здається, що Африка – це взагалі не про небезпеку, що там все добре, все чудово. А ось де дійсно найнебезпечніше місце на нашій планеті – це Південна Америка, країни Південної Америки.
Ісіта, ці діти в майбутньому, які врятуються, вони зможуть змінити долю людства? Чи є в них у призначенні змінити долю людства? І друге питання. Якщо в нас буде така ситуація з демографією, чи не вимре людство? Можливо, ми випередимо всі апокаліпсиси світу і просто помремо, бо просто ніхто не захоче народжувати?
Ні, насправді при кожному перезавантаженні планети певну кількість людей зберігали. І насправді інші цивілізації, вони нам допомагають, вони спостерігають. І я це знаю, я в це вірю, я в цьому впевнена, що нам ніколи не дозволять ось впасти нижче дозволеного. Тобто нам не дадуть перейти цю грань і впасти. Це неможливо. Дуже багато вищих рас надали сюди зараз своїх представників у втілення, щоб підняти людство, щоб перевести людство на інший рівень. І дуже багато світових рас і представників з різних цивілізацій зараз працюють на планеті Земля для того, щоб допомагати людям. Тому ні, а, такої трагічної ситуації сто відсотків не станеться.
А майбутні матері і підхід до материнства, чи буде трансформація?
Е, так, і діти вже народжуються інші, з іншою свідомістю. Е, зараз буде захід душ з інших планетарних систем, які не заходили до цього. І також вони приходять до певних батьків, до певних матерів, які готові провести ці душі. І буде змінюватися і підхід до виховання дітей. Він вже змінюється, він вже не такий, як в радянські часи, наприклад. І він буде далі змінюватися, буде даватися більше любові, більше свободи, більше розуміння, а, взаємодії з дітьми. І будуть прибиратися ось ці негативні програми між дітьми та батьками, буде більше єдності досягнено.
А, діти наших дітей. Чи виростуть вони в більш безпечному суспільстві?
А, так, звичайно, я не можу сказати, що це як безпечне чи небезпечне, але в іншому суспільстві, я б сказала, у більш свідомому суспільстві. І це будуть діти, які зможуть зразу обрати прекрасні речі. Тобто, ось те, що я говорила про свободу волі раніше, що буде закриватися можливість обирати негативне, ось діти наших дітей, в них буде більше можливості обрати для себе тут на планеті Земля прекрасні речі. І вже народжуючись, вони будуть розуміти, що в них є там їжа, і вода, і житло. В майбутньому не буде такого, що в когось чогось немає. У всіх буде все, але не буде е, в когось більше, в когось менше. Іде таке вирівнювання. Тобто у всіх приблизно буде однаково.
Тобто буде те, що людина собі забажає і вдоста. Не багато, не мало, а достатньо.
Так, так, достатньо. В кожного буде достатньо.
Ісіта, я дуже вдячна. Шановні глядачі, бережіть своїх дітей, особливо, якщо ви знаходитеся за кордоном. Звертайте, будь ласка, увагу на коло, з яким спілкується ваша дитина. Не відпускайте самих і е, не довіряйте дуже сильно системі, яка виховує дітей. Адже система є система, а дитина – це прояв душі самого Творця. Дякую, Сіта, дуже сильно. І до нових зустрічей!